Біжимо перший кілометр. Да. Другий кілометр. Третій кілометр. Залишилося всього чуть-чуть. Ще тридцять один. Четвертий кілометр. Тут пацани кажуть, що таксі викличуть в разі, як втомляться. Ну-ну. П'ятий кілометр. Шостий кілометр. Сьомий кілометр. Далі буде. Восьмий.
Європейці самі
Пацани ще поки живі.
А вони нас потім
Біжать і тішаться. Дев'ятий кілометр. Ну, майже одну третю зробили. Десять кілометрів.
Третина.
О, він так думає. Одинадцятий. Поки ржуть, їм весело. Дванадцятий кілометр. Трейл він такий, деколи й поблукати треба. Чотирнадцятий кілометр. Пацани поки довольні, а це поки за поки. П'ятнадцятий, да, п'ятнадцятий кілометр. Ну, до половини ще чуть-чуть, але біжимо. шістнадцятий кілометр. Чекаємо одного відставшого. Це вже початок кінця. сімнадцятий майже кілометр. Пацани кайфують від підйому.
Як буду рахувати таксі?
вісімнадцятий кілометр. Пацани вже рахують, скільки таксі буде коштувати. На півдорозі до Тернополя. дев'ятнадцять кілометрів. Потепліло. Більше болота. Зараз буде весело. двадцятий кілометр. Мінус один учасник. Далі буде. двадцять перший. двадцять другий кілометр. Давай побігаємо трейл, казали вони. Весело, казали вони. Забитись можна. Весь засраний. На що воно? Кайфують. двадцять третій. Ще дванадцять. двадцять чотири. Я вже, мабуть, всім надоїв, але двадцять п'ятий кілометр.
двадцять шостий кілометр. Ще один бігун. Уже все. Закінчився. Ну, до фінішу залишилось вісім-дев'ять. двадцять сьомий кілометр.
Я, я зроблю той маршрут.
Фух. двадцять восьмий кілометр. Ще чуток.
Я не весь.
Вже не весело. Вже ніхто не сміється. двадцять дев'ятий кілометр. Ще десь п'ять. А може шість. тридцять кілометрів. тисяча двісті наборів. Вже майже на фініші. тридцять один кілометр.
Та й куди вже повільніше.
тисяча двісті метрів набору.
О, ми на сходи? Так, на загальному
тридцять два кілометри. Мінус ще один бігун. Ну, тримався як міг.
Покажи, покажи своє ім'я.
Тут є он Миколка і Олексійка зі мною.
Беру реванш.
Так.
Всі тридцятки знаю.
тридцять три кілометри. Фу, ще кілометр додому.